Слава Україні! Героям слава! 38 клас. Мішкозашивка, пошиття бікбегів. 4 слої бікбеговського джуту. 4. Тепер закрию, щоб було видно строчки. Закрию 4 слої, ще додам мішковини м'якшої, саме для мішків пошию. Так, і будемо шити. Ось 4, 4, 8, потім наложимо ще стропи. Так, мотори. Брюс продаю, Джек продаю, Брюс 563А. Зараз 750 ваттний мотор. Блок старт-стоп, ну швидкість там невелику виставив. Да, машина нова. Машина нова, але там перефарбована, стояла. Стояла, трохи краска облущилась. Так, зараз зійдемо з товстого на тоньше. Бо товстого там менше. І будемо так. Строчка. Нормально, потім покажу. Потім покажу, зараз шиє. Ну така мішковина тут ця м'яка гуляє. Під лапкою тянеться. Так, від мішка кусок одрізав уже, поперешивав всю мішковину. Зараз заходимо на товсте. І ще на швидкості. Машина робить м'яко, не стукає, не щолкає, не грюкає. Строчка гарна, потім ще покажу. Да, машину треба прикатувати все одно, бо вона в деяких місцях може тужити, може трохи тужити, і якщо на швидкості, може щось десь хряснути. Так що пошити день-два хоча б треба на меншій швидкості. Швидкість для них до 1000 обертів, 800.
900 максимально. Можна перші дні пошити. Хоча все там перевірив по машині, по цій повністю все подивився, не де так, в деяких місцях там трохи тужило. Зробив, щоб не тужило, але все-таки. І дивимось. Машина от налаштована зараз на біг-бегі. Так, покажу поки. Покажу строчку, ніде не петляє. Ну, потім ближче покажу. Мотор, якщо серво, то 750 ватний. На таку машину треба брати. Або якщо на 380 вольт, то достатньо 0,4 кВт. Якщо 220 вольт, можна трохи більше потужності, до там 750. На швидкості переходжу стропу вдвоє зложену. Стропу вдвоє зложену, переходжу, пропусків нема. Якщо шиємо товсте, то нитку треба прижимати сильніше, щоб її втягнуло, щоб знизу не було петель. Пошию, поганяю, покажу, що машина налаштована. Без питань, не на 5 хвилин, а налаштована на роботу. Так, все нормально, зараз дойду до краю і покажу. Ближче, наверное.
Все, плиз, машина продається. Це я залишу під лапкою, цей матеріал. А це спецпозначка, щоб її знайти було на YouTube легше мені скинути посилання, кому треба. Viber, WhatsApp, Viber на YouTube. З WhatsApp не працюємо вже. Все, залишаю. Залишаю на краю, щоб було видно. Щоб було видно строчки. Я тут скручу і сюди поставлю.